Ніч. Дерева тихо шелестять, зорі сходять, ліхтарі горять, місто спить, будинки сплять, тільки й миру і спокою хотять. Кожен бачить тільки світлі сни, мріють, щоб були реальними вони, бо в житті найголовніше мир і в країні, і в душі, повір. Україна наша ти земля, тут сади, широкі поля, і врожаї кращі за усіх. Люди добрі, вони люблять всіх. Ніч проходить, ранок настає, сонце сходить, новий день дає. Вірте, люди, все буде гаразд, Бог єдиний захищає нас.